Далеченько виносити каміння, да?
Ну так, трошки є.
Нам би ще б одну, одного-двох, да?
Хоча б одного.
Хоча б одного. Да, це всі каміння треба підняти нагору. Пшик. Так, після декількох годин роботи вдалося розширити підходи і от залізти от в цю щілину, але далі йде знов поворот і е, звужується. Щілина звужується.
Раз.
Молодець. Нас чекає шикарний пікнік на березі Дністра.
Вже хочу.